Національна збірна України провела товариську зустріч з чернігівською легендою. Поєдинок пройшов на стадіоні імені Юрія Гагаріна. В недалекому минулому таку зустріч важко було представити, адже кістяк збірної складали саме чернігівки. Зараз же в основі головної команди країни представниць легенди немає. Тим не менш, ледь не половина збірної – вихованки саме чернігівського футболу. Поєдинок розпочався в невисокому темпі. Попри куди більший досвід футболісток збірної, молодим чернігівкам довгий час вдавалося грати на рівних. Однак ближче до перерви Україна почала додавати. Моменти виникали все частіше, у підсумку це призвело до логічних голів. Прикрою помилкою в центрі поля скористалася Дар'я Апанащенко. Вона підхопила м'яч, протягнула його до карного майданчика, після чого віддала пас на Яну Калініну. Капітан харківського «Житлобуду-два» в ситуації розібралася майстерно, обігравши захисницю, відправила м'яч у сітку воріт повз Анастасію Климову. На тридцять шостій хвилині рахунок став один нуль. Вже у наступній атаці збірна подвоїла свою перевагу. Гол на рахунку Ії Андрущак. Другий тайм проходив за сценарієм першого. Команди грали неспішно, у легенди мало що виходило в атаці. Підопічні Анатолія Куцева знов забили наприкінці тайму. Екс-голеодор легенди Юлія Корнієвець зробила рахунок три нуль на вісімдесят третій хвилині гри. Яна Калініна вже в доданий час встановила остаточний результат чотири нуль на користь збірної України.